Всім привіт! Мене звати Pravik Kateryna, я косметолог, і це мої пусті баночки за 2024 рік. Тут насправді накопичилось їх чималенько, при тому, що я багато що насправді віддаю своїм подругам або родичам. Але давайте зараз подивимось, що ж я все-таки залишила. Бо ці засоби я використала до останньої краплі, а отже вони дійсно варті вашої уваги. І почати це відео я хочу з вмивалки від Paula's Choice. Чесно, це моя найулюбленіша вмивалка. Я користувалась нею рік, і насправді вона тут ще залишилась, але в неї вже вийшов термін придатності після відкриття. Вона має неймовірно ніжну таку кремову текстуру, але при цьому дуже добре очищує. І вона має одну дуже велику перевагу. Тут немає оцієї великої кількості рослинних екстрактів, ефірних олій, які зараз дуже часто зустрічаються у вмивалках. І за рахунок цього вона підходить навіть алергікам. З мінусів вона має такий не дуже зручний дозатор, в якому постійно так засихає і приліплюється засіб. Ну, це не смертельно. І ще один мінус для мене більш вагомий – це її ціна. Вона така не дуже бюджетна. На заміну їй я зараз взяла собі ось таку вмивалку від SkinTra, вона також кремова, ніжна і непогана по складу. Буду пробувати. І продовжуючи тему вмивалок, хочу показати вам оцю малишечку від Acnemy. Це вже трошки інший кислотний тип очищення. Тут ми маємо саліцилову та азелаїнову кислоти. Але навіть незважаючи на вміст кислот, вона дуже ніжна. Вона практично не піниться і от дійсно дуже м'яко очищує шкіру. Я її дуже часто даю на своїх консультаціях у схемах для дівчат, які схильні до висипань. Але і така вмивалка також має мінуси. Це не дуже приємний запах, такий технічний аромат, знаєте, мені навіть трошечки так підванює ригачками. І вона досить рідка, не піниться, і через це в неї трошки більший розхід, ніж я звикла в інших вмивалках. Але погодьтесь, ці недоліки не такі критичні, і насправді я повторила цю вмивалку ще раз. І остання прекрасна вмивалка, яку я хочу вам показати, це вмивалка з бензоїлпероксидом від PanOxyl. Це просто шедевр. Якщо ви маєте висипи на обличчі або на тілі, це те, що вам потрібно. Але одразу дисклеймер, на бензоїлпероксид буває алергічна реакція, і вона може бути досить сильною. Тому обов'язково перед використанням зробіть патч-тест на алергію. Бензоїлпероксид – це компонент з шикарною протизапальною дією, тому якщо ви не маєте на нього алергію, я вам дуже його рекомендую. Ну, звісно, якщо ви маєте висипання. Тепер про мінуси. Бензоїлпероксид не дуже підходить чутливій шкірі, бо може подразнювати. Також він вибілює тканини, тому потрібно бути дуже обережною з кольоровими рушниками, піжамками і так далі. І ще тут не дуже приємний запах. Він мені пахне більше хлоркою якоюсь. Ну, так, от якимось басейном він пахне. В принципі, з мінусів це все. І, до речі, посилання на всі засоби з відео я залишу в описі. І далі я хочу показати вам свої сироватки. Почнемо з Skin1004 Centella. Це насправді така дуже базова, дуже проста сироватка, але вона заспокоює і так трошки зволожує шкіру. Це далеко не найкращий засіб, який я тестувала, але якщо ви шукаєте просто звичайну трошки зволожуючу сироватку з центелою, це класний варіант, тим паче за її ціну.
А цю сироватку я просто обожнювала минулої осені. Вона має таку дуже класну гелеву консистенцію, але найважливіше, вона має класний склад. Тут ми маємо ідебенон. Це не дуже популярний, але тим не менш ефективний антиоксидант. Мені дуже подобалось зволоження, такий пламп-ефект від цієї сироватки. За рахунок того, що тут є антиоксидант, вона підтримує здоров'я шкіри, і я помітила, що трошечки освітлює, але це не основна її дія. Третя сироватка – це ампула від By Wishtrend з керамідами. Вона буквально врятувала захисний бар'єр моєї шкіри минулої зими. Тут, на жаль, вже не можна побачити консистенцію, бо я використала її до останньої краплини, але вона така досить густа і кремова. Але при цьому вона швидко всідається у шкіру і не залишає жирного фінішу. Інколи я навіть використовувала її як крем, тому що вона дійсно дуже класно відновлює бар'єр. З мінусів вона швидко закінчується і не дуже бюджетна, на жаль. І переходимо до тонерів. Всі ці три тонери мають молочкову консистенцію. І я зараз почну зі свого найменш улюбленого. І це тонер від Celimax. Багато хто зі мною може не погодитись, але він мені не зайшов. Насправді він має більш гелеву, ніж молочкову консистенцію. В принципі, непогано зволожує, але він не має того відновлюючого потенціалу, про який всі заявляють. Я знаю засоби за ці ж гроші, які будуть набагато краще відновлювати. З його плюсів він такий досить ковський, тому по ньому легко і зручно робити масаж. Наступний тонер – це ось такий рисовий тонер від I'm From. В принципі, він мені сподобався, він має таку досить легку, але класну відновлюючу текстуру і допомагав мені відновити шкіру після активів. Тут не вау-вау-вау відновлення, але мені було його достатньо. Також він залишав на шкірі такий досить приємний шовковий фініш. Дуже непогано, але навряд чи я його повторю, тому що, на мою думку, є кращі засоби. А це моя любовна любов. Це кремова есенція від Mary & May. По відчуттях це був рідкий крем. Вона дійсно дуже добре зволожувала і відновлювала шкіру. Я закривала нею кислоти, ретинол, навіть якщо моя шкіра була дуже подразна, вона це все прибирала. З мінусів вона досить олійна, тому на жирній шкірі залишить такий жирненький фініш. І поговоримо про SPF. Це дуже відомий SPF від Benton, і він дійсно дуже класний. Тут сучасні хімічні фільтри, він чудово захищає від сонця, він має легку текстуру, він має заспокійливі рослинні екстракти, які знімають почервоніння. З мінусів він може трошечки підпікати у зоні навколо очей, але це індивідуально. Я дуже любила цей SPF крем минулим літом, але більше я його не візьму. Чому? Просто є дуже багато інших класних SPF, якими я зараз користуюсь. Перевага цього SPF у тому, що він взагалі не пече мені очі, і він ще й легший, ніж Benton. А цей SPF також легкий по текстурі, але бонусом має ще 10% лізату біфідобактерій. І плюс це український бренд.
І я ще забула про сироватку від Manyo. Боже, як я могла? Це дійсно класна сироватка, яка заслуговує всіх тих відгуків в інтернетах. Чому? Бо вона має дуже насичений склад. Тут і біотики, і пептиди, і антиоксиданти, і зволожуючі компоненти. Загалом легше сказати, чого тут немає. Відновлює мікробіом шкіри, допомагає відновити бар'єр, вона класно зволожує. І загалом, от якщо ви не знаєте, що додати у свою рутину, хочеться якусь сироватку таку класну, то це буде Manyo. Я не знаю, до якої категорії віднести цей чудо-засіб, бо це просто моє спасіння. Взагалі це крем, але я його використовувала як сос-засіб для дуже подразнених таких пересушених ділянок. Фішка у тому, що цей крем йде на мультиламелярній емульсії. Це така структура крему, при якій він максимально схожий на захисний бар'єр шкіри. Тобто при нанесенні він буквально моделює ваш захисний бар'єр і за рахунок цього відновлює шкіру. Але чому я не використовувала його як основний крем, а лише на деякі ділянки? Він має таку досить важку текстуру і може комедогенити. У мене шкіра досить схильна до комедонів, особливо в ось цій ділянці, і тому я просто побоялась його використовувати як крем на постійній основі. Але сухій шкірі він може стати чудовим щоденним кремом. І закінчити це відео я хочу засобами для волосся. У мене тут зібралась якраз ціла серія від Dr.for.hair. Це міцелярний шампунь і кондиціонер. Але, до речі, я тільки зараз зрозуміла, що вони з різних лінійок. Прикол. І так, цей шампунчик, він чудово очищує жирну шкіру голови. Він має рослинні компоненти, які зменшують виділення себуму. Він має ментол, який дає охолодження. І він дійсно дуже класно вимиває шкіру голови. І після нього, навіть без якихось там особливих укладок, є об'єм. Для мого, бачите, такого тонкого приглаженого волосся це було прям шикарно. А от кондиціонер я зрозуміла не одразу. Спочатку він мені здався якимось недостатньо жирним, недостатньо відновлюючим. От, не знаю, я просто звикла до більш жирних таких масок і кондиціонерів. А це був такий зовсім легенький, як кремчик. Але через кілька використань я помітила, як покращилось моє волосся по довжині. Ні, він не склеїть посічні кінчики, нічого прям такого супер не зробить, бо це в принципі не може зробити доглядовий засіб для волосся. Але він зробив моє волосся неймовірно гладким, от просто шовковим. І ще дуже важливо, що обидва ці засоби дуже економні. Шампуню потрібно буквально одна горошинка, кондиціонеру також витрачала небагато. І я використовувала ці засоби разом з подругою, бо ми тоді жили разом, і нам на двох, у подруги ще довше волосся, ніж в мене, вистачило цих засобів на 4 місяці. Ну, я вважаю, що це дуже крутий показник. І також від Dr.for.hair я ще маю ось такий пілінг для шкіри голови. Це теж просто супер неймовірна штука. Він містить саліцилову кислоту, рослинні екстракти, які зменшують жирність шкіри голови. І що ще? І також він містить ментол, тобто дає таку свіжість. Його мені вистачило на 9 місяців. Це при тому, що я користувалась ним десь раз на тиждень. Загалом я показала вам все, що хотіла. Дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця.
І я буду дуже рада, якщо ви напишете у коментарях, які б теми ви хотіли, щоб я розкрила у наступних відео.